Що ж, коли ви граєте в Bloody Europe 2, то все добре. Ви собі гарно граєте, все мирно, війни відбуваються дуже нечасто, проте коли ви заходите в налаштування, то ви змінюєте агресивність ШІ і агресивність повстання. І тоді ваш світ перетворюється в незер в Майнкрафті, де можна померти за пару сотень ходів. Ну що ж, я думаю, ми можемо починати. Приємного перегляду! Думаю, ви зрозуміли, які у мене плани. Перше, треба пережити хоча б 100 ходів. По-друге, вести оборонну війну у будь-якому сенсі цього слова. І третє, отримати хоч якусь вигоду із оборонної війни. Або ж завоювання, або ж маріонетка. Я навіть не знаю, що собі придумати. Проте, я не маю завоювати жодної території. Мені треба лише або маріонетка, або вічний мир. Само собою, ми граємо за ПОЛЬЩУ, а Польща, як ви зрозуміли, обділена ворогами з усіх сторін. Радянський Союз перший за територіями, Третій Рейх перший за армію. І мене точно вони знищать за 100 ходів, оскільки Польща — це складна, дуже важка, навіть в хоїті держава, котру ну не можна якось по-нормальному грати. І навіть Бобер курва не дасть вам нормально пограти і не дасть вам суперсили. Прийдеться оборонятися як можна. Ну, а на другому ході у нас з'являється ось таке. Ну, звичайно, нам треба ж підтримувати все, як і завжди. Робити товари, інвестиції, дохід. Все ставити, як завжди, 10, 12, 12, 1. Ну, особо нічого не відрізняється, ніби нічого страшного, будемо будувати все найголовніше для нормальної держави. І ось до мене поприлітало уйма людей, котрі почали ставити мені ставки, хто я поганий чи хороший. Ну, само собою, почнемо з того, що нам треба покращувати відносини з Радянським Союзом. Так, давай краще я тобі монети дам, щоб ти на мене більше не нападав. Зрозуміли, будувати ніхто не казав, що не можна. Тому давайте будемо мирно собі будувати Варшаву, готуватися до якоїсь жахливої війни. Бути одним із тих, котрий постраждає після війни. А для початку, я думаю, треба поставити ось це. Уже дві війни є. І вони геніальні. Дуже геніальні. Угорщина проти Австрії, господи. Литва проти Латвії. Латвія переможе, чесне слово. Вони ж проти єди, а я ж проти люблю. Чесне слово. Так, ну, асиміляція, вибачайте. Асиміляція треба спеціально для того, щоб якось спасти свою державу. Тільки не баньте мене за це, підписники. Ну, давайте тоді далі будемо продовжувати жити собі спокійно, розвиватися, казати, що ні, ми мирні, ми мирно собі живемо. Нам вообще на війни Плювати. І я думаю, що армію теж створювати не будемо, будемо створювати лише тоді, коли це буде треба. Будемо будувати вежі, будемо будувати міста. Якось ми перші 20 ходів прожили мирно. Добре, тоді будемо чекати. Якщо на мене ніхто не нападе за 100 ходів, то тоді будемо повишати ставки, бо це буде якось не круте відео, а буде відео для якихось істориків. Хоча це реально відео для істориків, майнкрафтерів. Ну, не знаю, як це описати, але добре. Будемо далі якось. Ні, ну мені не хватало війни, ось у мене прийшла. Все, повишати ставки я точно не буду. Чехословаччина. От навіщо мені та Чехословаччина? Війн уже тут. Господи, це ж треба порахувати. Зараз порахую і скажу. 13 війн. 13 війн! Це просто коли кажеш, у тебе просто язик виривається, випльовується, я навіть не можу це сказати. Да й тим паче більшість війн оголошені в один день, і таких штук 6. 6 війн оголошені в один день. Тільки в різні місяці. І в різні дні. І, ну, в один рік. Само собою. Проте те, що на мене напала Чехословаччина, це вже все. Це габела. Це... Угорщина, помагай. Треба помога реально, бо мене щас або знищать, або я знищусь. Спроби мої якось контратакувати залишають при собі дуже жахливі наслідки. На жаль. Ну і куди вони лізуть, а? Ну заспокойтеся вже! Що ж ви... Слава Богу. Новий контрнаступ. Великий. Сильний. Польська стронг що-то провалюється. Щось мені кантріболзери набрехали. А, так у нас є крутий плацдарм для от контратаки, ідеально. І тут у них військ так мало, що прям як кіт наплакав. Ні, ну чому я не можу їх прорвати? Я надіюсь, по Карпатах вони не стали в оборону. Бо мене тут просто вб'ють. Звільнюємо Краків, будь ласка. І пошвидше. Прямо, цілим військом. Вперед. Я не можу величезною армією знищити Чехословака. Я не понімаю їхньої логіки. Звідки вони беруть стільки військ? Якщо що, це тільки 38-й хід, а мене вже завойовують з півдня. Це жесть. Якщо на мене нападе іще Радянський Союз, то... А, фух, він зі мною дружить. Але воно мене все одно не спасе особо, так що прийдеться якось викручуватися з ситуації. Краковське оточення ідеальне, от просто.
Стільки військ, стільки сил потрачено на те, щоб звільнити якісь там мої позиції. Краків взято. І жорстоко. Зараз буде звільнення Кракова, не переживай. І звільнення Любліна. З ним пов'язано стільки крутих подій. А вони вже під Варшавою, ці тварини. Вони мене вже не переможуть, я вже сильний. Я можу їх капітулювати одним тільки шагом вперед, і все їм капець. Прям капець, чесне слово. Все, вони опинилися в жорстокому величезному... Варшава пала! Ні! Як жорстоко вона пала, і тепер мені прийдеться її знову звільнювати. Хоча навіщо мені її звільнювати, якщо її знову хтось захопить? Також дивне питання, проте вибачайте, я люблю задавати дивні питання. Саме у вас. Напишіть в коментарях, чи вам подобається такий тип відео. Не зрозумів. Це що це за прихід новий до влади? Не зрозумів. Яка Югославія? Ви що? Ну, тепер мені треба взяти до себе все в руки. Що? Яка Данія в Данцигу? Ви що? З ума посходили? Яка Данія в Данцигу? Ви що? І що воно звучить, ну, сумісно, але все одно воно звучить, хоч і сумісно, проте ненормально. Це габела, друзі. Мене вже на 50-й хід нищать з двох боків. Перший. Чехословаччина відродилась! Йо-майо! Що ж мені тепер робить, а? Що ж мені тепер робить? А я мир підписати же ж не можу, мені треба воювати до кінця. Ну, оборону тут уже строїть, ну, неможливо. Добре, хай ці данці поубиваються, а я тоді всіх на Прагу візьму. Так, всі поляки, всі ляхи, всі польські корови, ідемо на Прагу. Звільнюємо Львів, який є українським, проте нам все одно. Стоямба! Яка Угорщина в Чехословаччині? Ви що? Зовсім подуріли бошкой. Але у Чехословаччини тепер немає, само собою, великого війська, і тому ми можемо навіть і перемогти. Тільки головне не загадувати наперед, як багато разів тому. Бо коли я часто це перевіряв перед тим, як почати це відео, як воно грається, то воно грається так божевільно, що тобі просто нічого робити.
Тебе беруть і лупцюють по одному місцю. Дивно, воно коштує дорого. Добре. Україну звільню. Дякую, дякую вам за мир. 55-й. Стоять. 55-й хід, і це тільки 55-й хід, друзі. А ви собі уявіте, що буде на 100-му ході. Буде капець. Он, дивіться, який світ. Третій рейх відновив по ходу Другу світову війну тільки перед Австрією і Чехословаччиною, і Польщею, і Норвегією. Норвегію все ж таки він закапітулював. Ну і перед Данією вирішив захопити весь Бенілюкс. Крім Люксембурга. Ну, це зрозуміло. Війна далі продовжується, я собі мирно і без вагомих втрат оточую і знищую данські війська, котрі не мають знаходитися ні в які ворота на територіях континентальної Польщі. Це наукою доказаний факт був все. Давай мир, ти мені. А я ж нічого не можу завойовувати. А я данцих васалом не можу зробити. Ну тоді Фарерські острова і все. Все, thanks you. У мене тепер є своя колонія, яка, як завжди, поставила свою столицю не туди, куди треба. Геній якийсь, ну, я нічого не можу сказати. Боже мій! Український контрнаступ на Угорщину, яка ідеальна новость! То надо було мені своїх васалів на ворогів пускати. А, так у мене 6 ходів до 100-го ходу, так що мені боятися не треба. У мене все під контролем. Треба просто пережити 5. Куди? Які 9 тисяч? Ви що? Ну, вони і так перевантажені, тому давайте їх розвантажимо. А у мене тут військ, як я зрозумів, уйма. Провалився контрнаступ. Три ходи. Три ходи залишилося для того, щоб я виповнив місію цього відео. Будь ласка, помилуйте. Ні, ну хоча б під сотку Львів звільнити. О, полегшення. Все, 100-й хід. Ось наша Польща, як можна подивитися, я отримав якусь колонію. А оце світ. Світ дуже дивний, як ви зрозуміли, але то все одно. Головне те, що Польща вижила, проте, я надіюсь, те, що Польща виживе і після війни з Югославією, проте це вже буде інша історія, так що не забувайте підписуватись на мій канал і далі переглядати мої відео. А я на цьому закінчую.